Привіт, друзі! Ви на каналі Customs Bro. Але також всіх друзів, котрі на Ремонтник Т В, я також вітаю. Всіх притомних людей. Отже, що в мене сьогодні вам показати? А ремонтувати я буду сьогодні Stihl M S сто вісімдесят, ось таку народну модель. І е, поломка тут досить банальна і заюзана, але її вам я ще не розповідав і не показував. Що сталося? І навіть таке питання я зустрів недавно в коментарях на своєму каналі, чому рухається ланцюг при холостих обертах двигуна. Отже, чому таке відбувається? Тут секрету нема, розтягуються пружинки кулачків щеплення. Як їх замінити і як з цим боротися, все досить-досить просто, і інструмента, спецінструмента нам сьогодні ніякий спецінструмент не знадобиться. Викрутка і якийсь губцевий інструмент. Ну, зараз я покажу, як це все робиться, але спочатку я хочу показати, як працює бензопила з поломкою. Отже, заводимо, витяжка. Я також буду показувати вам оберти по тахометру, які тут холості. Я вже завів насправді бензопилу і трошки її прогрів. Тобто ви бачите ситуацію, коли дві тисячі двісті, дві тисячі триста обертів, хоча я прагну, щоб тут було до трьох тисяч, дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот обертів приблизно десь так, до трьох тисяч.
Але навіть при двох тисячах двохсот обертів я не бачу, що хоче зупинитися корзина щеплення. Тобто, так як я сюди лізу пальцями, ви, звичайно, не робіть. Я на досвіді, я точно знаю, що я роблю і куди я суну свої пальці. Так забороняється робити. В мене, якщо що, є справка про те, що я можу так робити. Отже, я гальмую корзину щеплення, відпускаю, і вона зразу ж, одразу ж розганяється. І це не добре. Зараз я покажу, в чому причина і в чому проблема. Для початку нам тут потрібно зняти корзину щеплення. Це робиться от тією ж викруткою, якою я регулював карбюратор. Зняли ми стопорне кільце, знімаємо захисну шайбу. Ну, буває, руками це все знімається. Але можна якийсь губцевий інструмент. Ось так. Досить щільно сиділо, і гольчатий підшипник тут також. Ну, значить, цей механізм не сильно вбитий, і зірочка за ці роки на цій пилці, як я запитав клієнта, наче третя, третя. А е, кулачки до центрової муфти або центробіжної, хто як скаже і не помилиться, тут ні разу не мінялись, і вони ось такі сині аж відливають. І вся проблема в ось цих пружинках. Зараз я зніму. Вони досить легко знімаються. От можна такий взяти інструмент, можна, ну, будь-який губцевий, круглогубці, але я зазвичай таке щось маленьке беру. І ось так вони просто знімаються без демонтажа самих кулачків, самого павука, який накручений на колінчастий вал. Якось занадто просто вони знімаються. Буває набагато складніше це зробити. І хочу зауважити, що витки пружинки повинні бути щільні, так? Але ви бачите, я ось витки пружинки просвічуються, тобто пружинка розтягнута. Ну і вони також поміняли свій колір, ці пружинки. Де купувати ці пружинки, я порадив би зазвичай брати в офіційного дилера, тому що е, взагалі в інтернеті дуже багато цих пружинок, вони досить часто виходять з ладу і, відповідно, є попит, є пропозиція. Навіть на розетці можна купити. Але я купую в офіційного дилера, щоб не було ніякої китайської підробки. Китайські пружинки довго не служать. Ось так виглядають, які я купую у офіційного дилера. Вони дещо світліші і, що я можу сказати, вони такі самі, як і рідні, але витки в них щільні, прилягають виток пружинки Один до одного, бачите, не просвічується. Ставимо їх назад. Ну, сплутати в мене їх досить важко зі старими. Одна пружинка є. Ось так. Інша пружинка також стає. І третя. Ось і третя пружинка також на місці. І ось так все вийшло. Далі, звичайно, можна поставити муфту, але б я радив змазати гольчатий підшипник. До речі, де він? Ось так ставимо і якимось густим мастилом. В даному випадку у мене це буде літол. Небагато, ну, хороший старт йому ж треба дати. Отже, друзі, що я вам скажу? Ви всі бачили, знов така сама лажа, коли я запустив бензопилу, а зараз тут дві тисячі вісімсот обертів на холостих, також рухається корзина щеплення. Чому ви це бачите? По-перше, тут нова зірочка, майже нова, і новий гольчатий підшипник сюди поставили. І є певний кінетичний зв'язок з колінчатим валом, тобто ви бачили, як я його витягав звідси, цю зірочку, досить так все туго йшло. Це за рахунок нового гольчатого підшипника. Отже, він тут не розроблений. Але коли я дотуляю пальці сюди, то менше набагато зусилля, щоб зупинити цю корзину щеплення. Тобто воно має все працювати. Коли я би поставив сюди шину і ланцюг, що дуже часто мені не надають для ремонту шину і ланцюг. Навіщо, коли я ремонтую взагалі сам агрегат, саму бензопилку, да? І завжди в цій витяжці останні п'ять років ви бачите, що я суну свої пальці туди, куди не потрібно. І я завжди вам показую, чому на, на китайцях навіть, як зупиняти барабани щеплення. Там навіть це небезпечніше, але це не слід. Якщо ви вже взялись це робити, не слід це робити в рукавицях. Може пальці поламати, перекрутити.
От так голою рукою просто я відчуваю по нажиму, що воно все працює і все зупиняється. Отже, якщо вам сподобалось дане відео, відповідно ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Customs Bro. Ремонтник Т В також не забуваємо. Нехай всім щастить!